Аттіла Йожеф – один із найвідоміших угорських поетів. Тож статті літературознавців про нього в сотні разів перевищують обсяг творів цього неймовірно чарівного автора. Незвичайна допомога. Я землю в мандрах обійшов не раз. Всевишній за спиною був весь час. Я повзав навкарачки, як умів. Бог не подумав протягнути руку. Я зрозумів, що вільний, і посмів звестися сам. Спасибі за науку. Він допоміг, коли не допоміг. Він був вогнем, тому не став золою. Всі люблять, як уміють. Наче сніг мене лишив, водночас був зі мною. Загартував, я ж витримав біду. Тож дякую незмінно кожен вечір. Усміхнений сюрпризи долі жду. На кулі у всесвітній порожнечі.